Завтра проходит чествование воинов АТО, вручение им государственных каких-то наград. Арендатор, Ужгородский военкомат, платит ком- комуслуги и также аренду. Сумма аренды у них составляет одна гривня, и они платят две тысячи ноль двадцать пять гривен, это відшкодування как бы коммунальных витрат. Но и сегодня ворвалась в одиннадцать утра военная прокуратура и задержала директора на взятке хабаря.
То вони зранку прийшли, кажуть, оренду заказують. Ну, от, ото, АТО, Так. Оренду, розумієте? І вони так побігли до директора. Директор все якраз планерка все кончила. І вони там, їх толпа прийшла народу тут. У воєнній формі був там.
У формі?
І один у формі, а другий такий гражданський. Було їх, ну, їх було десь вісім, десь десять чоловік.
Офіційно директор Закарпатського обласного музично-драматичного театру. Марухнич, ім'я по батькові я не пам'ятаю. Директор даного театру вимагав у військовослужбовця, в діючого військовослужбовця, незаконну винагороду за оренду приміщення е, залу облмуздрамтеатру. Попросив спочатку вісім тисяч гривень, потім вони там торгувалися з бухгалтером і з іншими, ну, дійшли до чотирьох тисяч гривень, і з них на дві тисячі гривень він сьогодні був затриманий. На місці вчинення злочину затриманий одразу після отримання неправомірної винагороди. Свою вину він, звичайно, не визнає. Він говорить про те, що він ці гроші мав передати на якісь інші цілі, офіційно внести в касу. Зараз ми маємо частину третю статті триста шістдесят восьмої. Вона передбачає покарання від п'яти до десяти років позбавлення волі, це якщо ви говорите про максимальний розмір покарання. Так, на протязі сімдесяти двох годин суд повинен обрати запобіжний захід. Ми будемо просити обрати запобіжний захід у вигляді взяття під варту. Цю ніч до рішення суду він проведе в І Т Т Ужгородського міськвідділу е, поліції. Йому ці гроші потрібно нібито для оплати праці технічного персоналу театру в позаурочний час. А, крім того, в розмовах пропонувалося йому, що військовослужбовці самі розрахуються або розберуться якимось іншим чином з цими технічними працівниками театру. Він заперечив і настоював на тому, що гроші мають принести саме йому в руки.